Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українські військові сьогодні вночі 19 листопада вперше завдали удару по російській території балістичними ракетами ATACMS. Про це РБК Україна розповіло джерело у силах оборони. За його словами, удар був по військовому об'єкту в районі міста Карачево у Брянській області. Справді, вперше використали ATACMS для удару по території РФ. Удар був завданий по об'єкту у Брянській області, він був успішно уражений. США дозволили бити офіційно. У той же час під час чергового тренування 19 листопада на обід вівторка на полігоні РФ стався вибух в одній із стратегічних шахт. Ядерної зброї там не було, тим не менше це не на жарт перелякало окупантів, адже вони заявили, що це українські безпілотники «Паляниця». Атакували ядерні об'єкти, крім того, збільшився рівень радіації, адже метал був насичений. За даними телеграм-каналів, під час нальоту загинуло понад 200 військових разом з пораненими. У той же час у відповідь на провали на ядерних полігонах. Росія може перейти до плану занурення України у темряву та обстрілювати підстанції, які живлять енергоблоки АЕС. Не всі західні системи ППО відобразять масований наліт крилатих і балістичних ракет в одну ціль. Фокус розбирався, як зберегти важливе для країни джерело енергії. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив про намір Росії напередодні зими вдарити по українських ядерних об'єктах. Чиновник закликав ООН та союзників створити постійні моніторингові місії на українських атомних станціях. Відповідно до розвідінформації, під загрозою знаходяться відкриті розподільчі пристрої та підстанції. Передачі на всіх АЕС. Такі об'єкти є критичними для безпечної роботи атомної енергетики. Їхнє пошкодження спричинить високий ризик ядерного інциденту з глобальними наслідками. Це підготовка до можливого сценарію ядерної катастрофи. Росія – країна-терорист. Її потрібно зупинити тут і зараз. Країни Заходу та глобального півдня мають жорстко реагувати на підготовку терору. Він стосується всіх, написав він у Telegram. На додаток до вищезгаданих заяв, компанія «Енергоатом» інформувала про прольоти понад 70 російських безпілотників та понад 30 крилатих ракет поряд з українськими АЕС. Таку безпрецедентну загрозу не лише для України, а й усьому європейському континенту не створювала ще жодна країна. Російська сторона не коментувала заяви Києва. До повномасштабного вторгнення РФ в Україні працювали 4 атомні електростанції. Запорізька АЕС опинилася під контролем російських військ у ніч проти 4 березня 2022 року після окупації Енергодару. Російська армія під час ракетного обстрілу таки влучила по підстанціям біля АЕС, через що включилася частина реакторів. Цього дня постала загроза розвалу об'єднаної енергосистеми, розповідає Фокусу співзасновниця антикризового експертного ядерного центру України, вчена Ольга Кошарна. Працівникам МАГАТЕ повідомили про відключення 4 реакторів, від чого постраждали 2 атомні станції. На Рівненській АЕС відключилося 3 енергоблоки: Рівне 1 на 381 МВт, Рівне 3 950 МВт та Рівне 4 950 МВт. На Південноукраїнській АЕС один енергоблок номер 3 на 950 МВт. Внаслідок атаки ЗС РФ, за оцінками вченої, сталися нерегламентні зупинки. Ситуація опинилася на межі Радіаційної аварії на всій території України. Цей інцидент був небезпечнішим, ніж атаки по відкритих розподільчих пристроях біля АЕС. Починаються важкі перехідні процеси. Ми вперше зіткнулися з ними у листопаді 2022 року, коли вимкнулися всі АЕС, зауважила Кошарна. Експертка говорить про 23 листопада, коли вперше в історії України відключились усі блоки АЕС після масованого нальоту російських ракет. Автоматично зупинилися всі три атомні електростанції, що дають половину виробництва електроенергії: Південноукраїнська, Хмельницька та Рівненська. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.